Відповідь на питання, чи можливо розлучитися, якщо один із подружжя виїхав за кордон і не збирається повертатися в Україну до перемоги. Відповідь, роз'яснення, алгоритм дій від адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Звернулася клієнтка з питанням розірвання шлюбу, однак чоловік, почалася війна, і він вирішив перетнути кордон і не збирається повертатися в Україну до перемоги. Чи можливо у такому випадку розірвати шлюб? Відповідь: так, можливо розірвати шлюб, навіть якщо один із подружжя не збирається повертатися в Україну під час дії воєнного стану. Було підготовлено позов про розірвання шлюбу, подано до суду, долучені необхідні копії документів. Що це за документи? Це копії паспортів, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. Судом було розглянуто зазначену справу та прийнято рішення про розірвання шлюбу.